Trumpet sound, swinging to the left and swinging to the right, no room.
Любі друзі, вітаю всіх на каналі ПАРА НОТ. Канал ПАРА НОТ парфумерний, моє ім'я Оксана, і якщо вам цікава тема парфумерії, залишайтеся, будь ласка, мені буде дуже приємно. Тема сьогоднішнього відео – аромати, які покращують настрій. Ну, принаймні, ці аромати для мене це просто е, ну, запорука гарного настрою. Насправді я хотіла спочатку зняти відео про аромати, які збирають найбільше позитивних відгуків, на які е, найкраще реагують люди, оточуючі. Саме українською я ще не знімала про свої компліментарні аромати. Але, ну, погодьтеся, наскільки важливо, що у вас гарний настрій. Насправді, саме через вас, через ваш гарний настрій люди сприймають вас, і аромат в тому числі. Так, справді, іноді гарний відгук на аромат, який ви вдягнули, або слова, що від вас гарно пахне, може вам покращити настрій, звісно. Але все ж таки, напевно, важливіше звертати увагу на те, як ви себе почуваєте в цьому ароматі. Наді мною на полиці стоїть аромат Angel Nova від Mugler. Аромат для мене чи не бестселер, аромат чи не номер один, аромат гарного настрою. Про цей аромат дуже багато розповідали, дуже багато навколо нього було хайпу, і аромат був і є для мене аромат надзвичайно позитивний. Аромат малини, аромат смачний, соковитий, надзвичайно стійкий. І е, нічого не змінилося, цей аромат був і є для мене най, чи не найпозитивніший. А давайте розповідати про ті аромати, про які все ж таки менше інформації на YouTube. Напевно, почнемо з найлегших ароматів. Насправді, аромати гарного настрою не складні. У мене є аромати різного цінового сегменту. Є аромати надзвичайно бюджетні, є аромати, ну, які бюджетними назвати не можна. Почнемо з достатньо бюджетного парфуму, який належить бренду Berdoues, це аромат Peng Lai. Це персиковий чай, чай з шматочками Не тільки персику, а й з пелюстками троянди і з пелюстками фіалки. Ось так для мене звучить цей аромат. Аромат е, нескладний, аромат легкий і надзвичайно позитивний. Надзвичайно позитивний, і е, я його купувала, я розповідала про, якщо ви не бачили відео з, про аромати бренду Berdoues, я розповідала про цей аромат. Легкий, прозорий, позитивний аромат, який взагалі ніяких неприємностей вам не принесе. Це такий, для мене це фруктово-квітковий чай. Надзвичайно приємний і позитивний. Завжди, завжди я посміхаюся, коли наношу на себе цей аромат. Наступні аромати належать бренду. У мене два аромати цього бренду. Бренд Les Senteurs Gourmandes. І один із ароматів, перший аромат – це Tendre Madeleine. Аромат, який я придбала на осліп, тому що послухати цей аромат нема де. І його порівнюють з Лірою від Xerjoff. Для мене це аромат про печиво Мадлен, мигдалеве печиво, про лимонний тарт. І мені цікаво, чи є він в нотах взагалі. Я подивлюся, в мене відкрита сторіночка. Гіркий мигдаль, пшениця, апельсин, ваніль. І взагалі немає ніяких солодких цитрусів. Хоча я відчуваю лимонний тарт. Прям дуже, дуже яскраво. І е, абсолютно зникли, зниклі неприємні якісь такі м, домішки, які були спочатку. Тобто цей аромат е, я кілька днів вже наносила на себе, і він настільки смачний, настільки цікавий і приємний, цього саме в холодну пору року взагалі не було. І так, дійсно, це гурманіка, так, дійсно, дещо нагадує ліру, але вже після того, як аромат відстоявся. Але ще тут є лимонний тарт. Я це відчуваю. Надзвичайно позитивний аромат. Наступний аромат цього бренду Rose Sublime. Також вибір був зроблений свідомо, тому що я дуже люблю троянду, особливо, знаєте, таку чайну троянду, троянду, яка, напевно, більше до шипшини, тобто троянда не масляна, свіжа, з кислинкою, з повітрям.
А, і тому у мене з'явився аромат Rose Sublime. Але я вже, напевно, зрозуміла, що аромати цього бренду, вони повинні відстоятися. Тому що коли я отримала цей аромат, це було більше місяця тому, аромат спочатку видав мені також незрозумілі ноти. Тобто разом так з трояндою, звісно, тому що троянда, тут загалом історія про троянду, аромат видав дещо фікальні ноти. Всі парфзахоплені люди розуміють, про що я кажу. Тобто, ну, в ароматі заявлена амбра, можливо, це дійсно от амбра так працює. І я не очікувала цього, але знаючи вже з попереднього досвіду про аромат Tendre Madeleine, я просто дала цьому аромату час відстоятися. І так, оця фікальна нота, вона розчинилася, її не стало. Так, деякі аромати, ну, дійсно звучать одразу гарно, тобто їм не треба часу для того, щоб прийти до тями. А деякі аромати, бачите, примхливі. І от саме аромати цього бренду, ну, з мого досвіду, вони себе показали саме впродовж якогось часу. Це для мене троянда з росою, тому що в ароматі є водні ноти, вона дійсно волога, вона з росою, вона свіжа, вона з зеленими нотами, вона і солодкувата, з легкою кислиночкою водночас, і потім на шкірі вона залишається доглядовим засобом. Для мене це, ну, надзвичайно завжди приємна історія. Як попередній аромат, він позитивний завдяки той гурманської складової, того лимонного тарту, того мигдал, мигдалевого печива, то цей аромат тут завдяки, завдяки своїй легкості, такої, ще, знаєте, ранкової такої незабрудненості. І от саме таким доглядовим післясмаком, саме цим аромат підіймав мені настрій. Наступні два аромати належать також одному бренду, це бренд Zarko Parfum. Аромат Sending Love. Розповідала про цей аромат, довго затримуватися також не буду на ньому. Аромат квітів і білого шоколаду. Я навіть не хочу аналізувати, чи є там квіти. Для мене це парфум про квіти і про білий шоколад. І ще там тофі, десерт є. Так, є, звісно, гурманська складова, але як спочатку, з першого затесту, хто не бачив розпаковку цього аромату, можете подивитися. Цей аромат мені одразу Нагадав про аромат від лабораторії Olfattiva Deca Vert. Аромат, який я обожнюю, аромат, який в мене вже досить давно. І я, знаєте, я вже просто його починаю берегти і медитую в цьому ароматі, наношу і просто насолоджуюсь. Можливо, Дековерт дещо свіжі, свіжіші квіти, можливо, але також це кремові квіти. І в Zarko Parfum, звісно, є нота білого шоколаду, яка додає, да, смачності цього, цьому аромату і різні бренди, тобто різне бачення, але аромати для мене, на мій смак, все ж таки схожі. Так було і так залишилося. Також аромат, який завжди, завжди покращує мені настрій. І швидесенько е, про аромат е, сьома молекула Purple. Аромат у мене також давно, з цим ароматом мене познайомила Анічка Валер'яна, дякую їй за це, я закохалася одразу. І це аромат також гарного настрою. Завжди, завжди покращує настрій, яким би він не був. Аромат цей для мене по направленню, напевно, схожий з ароматом Angel Nova від Mugler. Вони, я їх колись взагалі порівнювала, був час, вони мені взагалі е, здавалися, ну, дуже схожими. Але, ну, все ж таки це різні, різні школи, різні бренди, різні, різне бачення, але якісь тропічні фрукти, я не знаю, лічі начебто заявлено, і малина є і там, і там, і ось є що десь, дещо схоже в цих ароматах, що Angel Nova, що аромат Purple Molecule номер, номер сім, вони для мене просто незамінні для того, щоб покращити собі настрій. І наступний аромат Gritty Essence від бренду Weil. Це бюджетний аромат. Я, коли я купувала собі аромат Суки в жовтому, такому яскраво-жовто-гарячому флаконі, я про цей аромат також розповідала. Я просто була, ну, здивована, тому що наскільки ці аромати бюджетні і наскільки мало відгуків на ці аромати. І я замовила також аромат Gritty Essence. І, якщо чесно, була вражена. Це яскравий квітково-фруктовий букет, в якому відчуваються яблука, і персики, і квіти. Звісно, якось мені він здається трояндовим. Але, ну, це, звісно, історія не про одну троянду. В ароматі Таке разномаїття просто соковитих нот. І е, хоча в ароматі досить така серйозна база, і навіть у базі заявлений уд, е, особливо я його не відчуваю, але у аромата гарна стійкість, і звучить цей аромат ну, набагато, набагато дорожче своєї ціни. Це я можу заявити абсолютно, знаєте, відповідально. Це дійсно так. На сліпих затестах я, напевно, його б переплутала, можливо, з, чи порівняла з ароматами Мансера або Монталь. От, от якесь таке яскраве, знаєте, відверто яскраве звучання. І він не видає якихось занадто пластикових чи занадто дешевих якихось нот. Ну, тобто, ви, якщо б цей аромат коштував там три або п'ять тисяч, а не сімсот чи вісімсот гривень, я не знаю, скільки наразі вони коштують, але я е, купувала начебто чи за сімсот п'ятдесят, чи за сімсот вісімдесят гривень. Можливо, наразі ці аромати коштують, ну, все одно в межах тисячі вони стоять. Можливо, трошки менше, трошки більше, але це, ну, погодьтеся, це невелика вартість за такий якісний, позитивний аромат, надзвичайно позитивний, яскравий аромат, який підійде тим, хто любить квітково-фруктові композиції. І я б навіть так сказала, що аромата не зовсім навіть люксове звучання, якщо чесно. Одним із найпозитивніших для мене ароматів цього літа стала теракота від Guerlain. Аромат доглядових засобів, засобів для засмаги, аромат сонця, аромат якого вдосталь цього літа, аромат, напевно, який нагадує мені про відпочинок на морі, за яким ми всі скучили, так? І взагалі про відпочинок. І цього літа несподівано, саме для мене, аромат теракота став просто таким вітамінкою, якщо чесно. Він став для мене яким, якимось таким сонячним промінчиком. І коли я наношу його, я сама собі кажу, що все буде добре, буде ще й відпочинок у нас, ми будемо радіти життю, і все-все-все-все буде добре для кожного з нас, все буде чудово.
Тому теракота від Guerlain – це для мене також цього літа несподівано. Якщо чесно, я розповідала, особливо теракоту я не любила, але ось так сталося, що я пере, переглянула своє відношення до цього аромату. Залишилося зовсім небагато ароматів, але вже не бюджетні аромати. Бюджетними я їх назвати не можу. Відкриття цього року аромат Анна від бренду Lubin. Аромат, який мене полонив, аромат про яскраві цитруси, аромат, в якому є морські ноти, але я не відчуваю, для мене цей аромат просто неймовірні кремові свіжі квіти. Просто надзвичайно гармонійний аромат. І коли я його наношу, я просто відчуваю себе королевою. Я кажу вам, як є. Це дійсно аромат, в який я закохалася майже з першого затесту, і кохання, мені здається, стає все міцнішим і міцнішим к цьому аромату. Залишилося два аромати, ніякого рейтингу немає. Я всі аромати, які сьогодні в добірці, кожен люблю по-своєму. Просто, ну, просто є більш прості, є більш складні аромати, є аромати, з якими пов'язана якась історія. І е, ось з, з ароматом Jo Malone Scarlet Poppy пов'язана історія. Е, я якраз рік тому була в Британії, яку я дуже люблю, і саме там я купила цей аромат Scarlet Poppy. Зі мною були мої донечки, вони мене підтримували, і цей аромат тепер асоціація саме з Британією. Аромат обожнюю. Взагалі дуже добре ставлюся до бренду Jo Malone. Так, вони не бюджетні. І це, ну, прикро, якщо чесно. Це єдина прикрість, яка, ну, яка є у мене по відношенню до цього бренду. Аромат стійкий, надзвичайно стійкий, особливо для ароматів Jo Malone. Аромат червоних маків, аромат поля, простору, повітря, аромат, в якому є трава, Д Н К Jo Malone, аромат, в якому є і помадність, і терпкуватість, і солодкі ноти, і легка гірчинка. Ну, все в цьому ароматі є, і повітря, і воля, і доля. Ну, обожнюю цей аромат, завжди, завжди покращує настрій. І вже рік пройшов, я досить активно його, ну, наношу саме в такі не дуже спекотні дні. І як було рік тому, так і залишається по І на сьогодні цей аромат покращує мені настрій. І аромат від бренду pH Fragrance Magnolia і шовкова півонія. Аромат, про який я останнім часом також дуже часто розповідаю. Аромат також відкриття дві тисячі двадцять четвертого року. Аромат про помадну півонію, солодкувату магнолію, аромат Квентіна Біша, надзвичайно позитивний і дійсно відкриття. Я дуже хочу, щоб таких відкриттів, ну, було більше ось в моєму парфумерному досвіді. Ви знаєте, мені дуже сподобався аромат Тілія, того ж майстра, тобто Квентіна Біша. Дуже сподобався цей модний, сучасний, такий, знаєте, неоновий аромат Тілія. Так, і в мене є залишки у флаконі, я розповідала неодноразово, але він не попав в цю добірку. І таке враження він на мене не справив, знаєте, от щоб я його назвала відкриттям року. А саме цей аромат – це дійсно відкриття року. Це неймовірно, неймовірно позитивний, соковитий і приємний аромат. Дійсно, це одна із найгарніших помадних півоній солодких. Збалансованість і солодких, і свіжих нот, і легка терпкуватість, і пилковість, і все в цьому ароматі, і деревина чудова. Аромат просто неймовірний. Як для мене, звісно, як для мене, він не, він не делікатний, це аромат не прозорий, це аромат про таку, знаєте, заяву. Я зайшла як королева, і всі на мене звертайте увагу. Це про, саме про це аромат, але він покращує настрій. Навіть якщо у вас не було настрою, нема настрою. От я б, напевно, його поставила на одну м, полицю з Ангел, Angel Mugler, тому що вони по, саме по яскравості, вони десь, десь поруч. Ну, так, дійсно, у pH Fragrance більш таке нішеве звучання все ж таки. Зрозуміле, але нішеве. Але ці аромати, вони в змозі просто на сто вісімдесят градусів змінити ваш настрій. Ось така моя добірка ароматів, які на сьогодні підтримують мій гарний настрій, допомагають мені його зберегти. Я дякую вам за ваші вподобайки, за вашу увагу, за вашу підтримку. Я бажаю вам, звісно, гарного настрою. Бережіть себе і Україну. І пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі на каналі Паранот.